Кажуть, звичайним олівцем він міг відтворити неповторний світ в очах людини, портрет якої малював. тридцятого травня цього року йому би виповнилося дев'яносто п'ять.
Я, Пианида Борис, родился в тысяча девятьсот двадцатом году, тридцатого мая, в селе Дьячково Диканского района Полтавской области, в семье рабочего машинных мастерских села, украинец.
Виставка в Ірпінському музеї, присвячена сімдесятиріччю перемоги, недарма складається переважно з робіт Бориса Піаніди. Він був ветераном війни, тому і більшість його болючих картин відображає події воєнних років.
Він був воїном-десантником, і от картина «Десантники». Тобто це якоюсь мірою його особисті спогади. Цікаво те, що збереглися його фронтові замальовки. От художник на війні. Йде війна, гинуть люди. Він сам не знає, виживе він чи ні. Але як він художник, то він тримає при собі альбом і робить замальовки.
До Ірпеня художник переїхав за своїм вчителем, також славетним ірпінцем Матвієм Донцовим. І після смерті майстра створив із його будинку на вулиці Тургенівській, вісімнадцять музей-садибу. Щоправда, життя музею було недовгим.
Дивує те, що зараз музей не працює за своїм призначенням, його просто немає. Будинок і ділянку сумнівним шляхом приватизовано особами, що ніякого відношення до Донцова і Піаніди не мають, тим більше до мистецтва. Значну кількість картин просто розкрадено.
Коли помер Донцов, а потім його учень Борис Микитович, то вже ніяк було содержати цей музей, не було коштів. І він був проданий.
Роботи Бориса Піаніди зберігаються в багатьох музеях України. В Ірпені залишилася велика колекція графічних робіт майстра.
Що ми говоримо, немає незамінних людей, але от Піаніди не стало і замінити його нікому. Він дуже цікаво розповідав, він навчав мистецтвознавців розуміти саме мову образотворчого мистецтва. А то часто, як пишуть, зараз вже народився, вчився, от, працював, намалював, намалював таке-то, а от розкрити саму мову образотворчого мистецтва, емоції кольорів, пластику, навіть е, різні плями, як це художник подає, що це означає, що це розкриває, то багато так званих мистецтвознавців навіть не можуть.
Не кожному дано мистецтво розкривати таємниці. Та чи мають вони бути розкритими до логічного кінця, як, власне, і сенс життя? Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.